На сьогодні Володимир Олександрович таку цікаву інформацію сказав. Чого вони сіяли цей сорт і, мабуть, що зараз сіють? Тому що він самий ранній, це ультраскоростиглий сорт, є національним стандартом. Раніше всіх достигає, і на той момент навіть низька врожайність у нього буде, навіть якщо півтори тонни, але вартість буде насіння до 9 тисяч, як в цьому році було. Так? Тобто збір валової продукції буде високий. Але в цьому році Володимир Олександрович тільки що мені ще повідомив, що повезли в якусь закупівельну організацію і виявилось, не прийняли цю товарну продукцію. Як ви думаєте, чому? Білок, низький білок. Наступний сорт в цій групі стиглості на сьогодні являється, на мою думку і на думку виробників насіння товарної продукції, краще в тому відношенні, що він. Скільки різниця в них в достиганні була?
Білявка на день швидше Аннушки.
Значить, ну це плюс-мінус три дні вважається по методиці дослідної справи, це од- одна та ж група стиглості.
Вона ще раніше читається.
Але оця сировина мала білка скільки? 30, 32.
32.
Трошки більше.
Тобто це вкладалося в стандарт, а це вже не прийняли.
На суху речовину?
Так, далі. Дивимося наступний сорт. А, це, це білявки, я вибачаю, сорт, сорт соєвого віку. А я говорила про сіверку. От сіверка на сьогодні. Як по стиглості вони в цьому році?
Е, Вона після білявки на 5 днів іде.
Пізніше.
Так, трішки, тобто ціна ще та сама.
Пізніше, так. Да. Майже, так. Да.
Сама ще та сама, як ваннушки, але ви дивіться, і по, так сказати, наявності бобів більше насіння і досить сорт такий, бачите, не тріщить.
Ну, і врожайність полтора рази.
Ні, починав вже он тріщати.
Це дуже хорошо.
Так, і досить високий білок.
Так 32 сирий протеїн чи
Більше, ніж
Так, більше.
сухий?
Е, 37 у сіверки і дуже холодостойка соя. Рано можна починати.
Так, ну це якийсь секрет Володимира Олександровича, може він про нього скаже.
Ні, це одна із ліній, які випробовуються нових, рання стиглих, яка ще швидше від аннушки і білявки.
Ще селекційна лінія.
Ну, шукаємо щось. Нам би аби таке, щоб за місяць.
Понятно. Так, ось сорт авантюрин.
Да.
Е, Розробка цього сорту планувалась таким чином, щоб він був по пожнивних посівах. Після озимого ячменю висівати, отримувати півтори тони насіння і, так сказати, щоб була оця поле, це було, так сказати, прибутковим. Сорт цей має білка десь 37-38 стабільно по роках і олії десь в межах 20. Також ранньостиглий.
Маса тисячі насіння дуже велика.
Маса тисячі близько 200 грам, іноді більше 200 буває. І також, оце війшов тільки в реєстр, тільки війшов в реєстр, так.
Ну, Він ще не в реєстрі. Війшов, так? Да?
Потім наступний сорт Адамос. В цьому році дзвонить мені Володимир Олександрович, говорить, щось таке Адамос в цьому році нема на що дивитися. Ну, от ми бачимо, вроді так нічого особливого. Але коли змолотили два дні тому, отримали 27,5. 27,5. При тому,
Маса тисячі теж дуже велика.
і зверні,
За що того?
Скільки вийшло?
да, маса тисячі
Е, ну, ми насінницьки ще не міряли, але я думаю, що буде десь 180 грам.
Ну, не менше 180 днів.
По стиглості як він.
Ну, 90-95.
Да, от сіверки на декілька днів пізніше.
Ну, у свій час, коли вони закладали дослід, що весь, що в реєстрі було, вони порахували, скільки вартість валової продукції з гектара. Оцей саме, саме більший прибуток дав. Чому? Тому що урожайність той рік була близько трьох тонн, і вартість на той момент товарної сої досить ще висока. Всі сорти, які потім достигають, уже що падає ціна і того прибутку вже не отримаємо.
І білок теж є.
Білок в цьому сорті 37-38 по роках стабільно, і олії також 20-22, більше 20.
Олії ніхто не міряє.
Да.
Так, сорт новий Інституту олійних культур Галі, також ранньостиглий. Бачите, вони тільки входи в реєстр в цьому році, вони вже посіяли. Але, наприклад, ми цей сорт спостерігаємо в колекції з аспірантами вже не один рік. Бува так, що урожайність під 3 тони, але коли починаєш розбирати насіння, щупло багато. Як сказав, як сказав Володимир Олександрович, що опадів у них 50-90 мм.
І дуже мілке. Адамос обійде його дуже швидко по масі тисячі, бо вони на вид будто би чуть лучше. Ну, дуже мілке. Тут 80-90 грам, а там 180.
І щупле буде.
Я входив.
Значить, два типи реакції на посуху. Або фракції йдуть в сорті, або ж йде щупле насіння. По сортах алмаз, антрацит, адамос, олександрит вихід насіння буде після очистки більше 90%. По інших сортах, які не витримують посухи, буде від 70 до 80. Значить, ще цей сорт антрацит вирізняється тим, що він дуже швидко віддає вологу. Наприклад, для тих регіонів, де дуже, так сказати, е, наступають або що там, тумани, дощі, вологи, що затрудняє достигання. І ще в цьому сорті унікальне те, що в нього в Вінниці в інституті кормів тричі аналіз переробляли, думали, що похибка. Олії 24-26%. Дуже високий.
А це, це що чорне таке воно і є.
Оце присутнє.
А?
Ні, не, ні, це просто такий, як
Вони висипають.
Ні, не висипається.
брунет блондин.
Чорна пігментація це його особливість.
Це не хворе, це просто така, як брюнет блондин шатен. Дуже харків'яни люблять цей сорт, у них він дуже гарний формує врожай. В садах України
Е, значить, його бере Запорожжя, любить цей сорт е, олійно-маргаринний комбінат.
якість олії висока. Дені, це сорт запорізької селекції, також ранній, як ви бачите, технологічний, не тріщить високий, але також треба дивитися, що там буде по насінню. Іноді дивишся, зовні дуже шикарний сорт, а коли обмолотиш, на жаль, не те, що хотів.
Ну, це мельче. Ну, ось, якщо взяти антрацити.
Що?
Шик щезає, да?
Ну, у свій час був такий сорт новий сузір'я київської селекції. Такий шикарний. Володимир Олександрович, бачу, вже налаштувався вивести мої сорти, вести цей року. Потім, як вони не рахували, перераховували, виявилося, що алмаз при його непоказному вигляді, але на все ж таки.